Всім привіт, друзі, рухаюсь на Київ і думаю собі, йой-йой-йой, я ж скільки часу їжджу на Рено і один і дев'ять дизеля Мегана на трасі не показував. Або не було, був двохлітровий дизель автомат, були ще якісь Мегани, а от саме дизеля один і дев'ять на механіці Мегана третього, да ще й одинадцятого року, останнього року виробництва, останній в своєму роді, Renault Megane три один і дев'ять. Ви всі знаєте, що дизель один і дев'ять – це дизель той, який ставився на трафік, тобто це мільйонник двигун, і ну, чому б не показати вам його на трасі, як він себе поводить, що це за автомобіль, що мені в ньому подобається, що не подобається. Насправді є деякі моменти, які мені в дизелі один і дев'ять не дуже подобаються, є деякі моменти, від яких я просто кайфую. От, а є, в принципі, правда десь посередині, <laughs> якщо бути чесним. Давайте поговоримо про його оберти на трасі. Я зараз вімкнув круїз-контрол і буду показувати вам, як він їде на трасі на круїзі, які в нього оберти, і плюс-мінус на яку витрату палива середню при такій швидкості ви можете розраховувати на такому автомобілі. Значить, нагадаю, в нас Megane один і дев'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять кінських сил. Зараз ми будемо їхати на круїз-контролі і наберемо дві з половиною тисячі обертів. дві з половиною тисячі обертів цього автомобіля – це сто тридцять кілометрів на годину. Це дві з половиною тисячі обертів. Витрата при таких обертах тут, в принципі, можна сказати, що буде десь район шість з половиною літрів солярки. Десь отак він буде пити. шість і один, шість з половиною він показує. Це коли завантажений автомобіль, рівна дорога. У мене зараз в багажнику досить важка річ і, в принципі, ну, от шість і один. Грубо сто тридцять, ви можете рухатися собі сміливо. шість і один, шість і чотири, ну десь шість і один, шість і два ви будете мати витрату на дизелі один і дев'ять, коли будете їхати по шосе дві з половиною тисячі обертів. Давайте наберемо три тисячі обертів. У нас шоста передача, три тисячі обертів. Я вже знаю просто на яких обертах, на якій швидкості, тому на круїзі виставляю саме таку. Так, сто п'ятдесят п'ять, це в нас три тисячі обертів. сто п'ятдесят п'ять на круїз-контролі. три тисячі обертів, друзі. Хочу сказати, що Меган насправді на такій швидкості дуже-дуже впевнено себе веде. Це один з тих автомобілів, коли така швидкість абсолютно є адекватною для нього. Я не буду так довго рухатись, ну причини, причина тут Відповідно, зараз не ті погодні умови, в принципі, зима на дворі, та й не хочеться ризикувати, тому що насправді я не хочу сказати, що в мене прямо така в ідеальному стані колеса в мене, і дурницями займатися теж бажання особливого я не маю. Тому так, з цим зрозуміло. Далі, давайте будемо їхати сотку. От уяв... давайте будемо уявляти, що ми такі вже собі пенсіонери, нам хочеться їхати сто десять, ну або той випадок, коли у вас в автомобілі багато людей, великий вантаж, ви розумієте, що ви не маєте права рухатись дуже швидко, ви розумієте, що ви змушені рухатись повільно, сто десять. Ну і при ста десяти хочу сказати, що витрата в нього насправді не, на, не набагато менша, ніж при ста тридцяти. Сказати, що п'ять і вісім це якась така дуже маленька витрата палива, я не можу. Це не маленька витрата палива для такої маленької швидкості. Здавалось би, що мало би бути десь чотири і два, там три, три і вісім, але ні, витрата більша. Але, в принципі, друзі, в цьому і є фокус. Насправді, що п'ять і сім на ста десяти, що шість і два на ста тридцяти, ну, як би сказати, що це є якась велика, велика різниця, не, невелика, тому, в принципі, є сенс рухатися трошки швидше. Зараз вже вечоріє, трішки в мене здувається моя камера, але все одно на нашу розповідь це ніяк не повпливає. Ви побачили, значить, що маємо? сто десять оберти ми мали зафіксувати з вами. Знову шоста, сто десять, десь дві п'ятдесят, трошки, трошки, можливо, трішки менше. Ну, витрата по рівній дорозі, прямо от по такій рівній, дійсно, я вже побачив, я просто рухався не по зовсім під горку, трішки під гірку рухався, тому в даний момент я бачу, що тут витрата, ну, п'ять, п'ять і чотири, п'ять і три, ні, насправді різниця є. Тобто, коли сто тридцять, шість і два, коли сто десять, п'ять і три. Ну, фактично літр. Все-таки стимул їхати повільніше у вас точно буде. В чому плюс? В тому, що насправді, хоч завантажений, хоч не завантажений, цей двигун великого навантаження не відчуватиме. Він буде їхати і буде їхати, тому що в нього реально велика потужність. Ну, сто тридцять кінських сил – це багато, плюс у нього великий крутний момент, він досить таки лінійно веде себе на будь-яких обертах, тобто якогось такого колосального суперривка він не має. На кікдаун він реагує, не скажу, щоб прямо дуже-дуже активно. Зараз ви побачите, в нас от дві тисячі обертів. З таких обертів вже турбокомпресор працює досить непогано. От, але якогось такого суперривка в нас, ну, немає. Давайте ще попробуємо все-таки швидкість сто кілометрів на годину. Що ми будемо бачити на такій швидкості? Так, сто в нас тро-, трішечки менше двох тисяч. У нас витрата зупинилась на відмітці чотири і чотири і більше ні вперед, ні взад, нікуди не змінюється. Ну, чотири, чотири і два. Тобто, ну, насправді, їхати сто є сенс. Витрата взагалі якась маленька, дуже. Прямо дивіться. Це я їду зараз абсолютно по рівній дорозі. Тобто немає гірки ні вверх, ні вниз, автомобіль по рівній дорозі. Ну, нехай у вас буде чотири і п'ять. Але це чотири і п'ять. Тобто всього скидаємо десять кілометрів і маємо от настільки меншу витрату. Далі, ми ще не пробували режим сто двадцять. сто тридцять пробували, сто п'ятдесят п'ять пробували, сто двадцять. От сто двадцять це дуже така проста і добра швидкість для цього автомобіля. Насправді оберти дуже низькі, в автомобілі дуже тихо, дуже хороший акустичний комфорт. Вас будуть нормально чути задні пасажири. Абсолютно нормально, і ви будете сміливо їхати на ньому далеко без проблем. Я би їхав, напевно, десь сто тридцять, тому що насправді при ста тридцяти майже нічого не змінюється. Майже нічого не змінюється при ста тридцяти кілометрах на годину. Тому хочу сказати, що при ста тридцяти цей автомобіль, він теж дуже комфортний. Взагалі, Megane, це, я вже казав не один раз, це один з кращих автомобілів свого класу по багатьом параметрам. Мінус його — це відсутність, відсутність в цих роках, старих роках, якісних автоматичних коробок передач, надійних. Ну, точніше, там, в принципі, є непогані роботи, непогані варіатори. Рідко є на двохлітрових дизелях гарні гідротрансформатори, але це дуже велика рідкість, такий дизель на гідротрансформаторі. Момент в тому, що той робот теж непоганий E D C, але ремонт дорогий, і через те люди, наприклад, купивши за сім тисяч автомобіль, ну, не, не, не завжди хочуть платити шістдесят тисяч за ремонт ка пе пе, а десь приблизно стільки капітальний ремонт того ка пе пе і вартує. Тому так. Так, друзі, що на рахунок кікдауна? Давайте так. У нас, ви бачите оберти, я нажимаю педальку зараз в підлогу.
Немає реакції такої, прямо, прямо, прямо звірської реакції немає. От після двох з половиною вона поїхала. От до двох з половиною вона не хоче. Ну, така історія. один і п'ять реагує на це набагато краще. один і шість взагалі просто пушка. А от тут, хоч і тут тих самих сто тридцять коней, реакція абсолютно не та. Тобто ти нажимаєш, він каже: окей, я поїду, але почекай, я зараз поїду. І він починає їхати, але аж після двох з половиною тисяч. Е, як сказати вам, якщо ви перемкнете, звичайно, на п'яту і дасте кікдаун, то він попре. Але от на такій швидкості і на таких обертах він на шостій він не є якимось таким прямо вражаючим по динаміці. Звичайно, що не можна сказати, що він погано їде, ні. Якщо його трошки підкручувати, він буде їхати не гірше, ніж один і п'ять. Але він їде трошки слабше, ніж один і шість дизель. Тому так. В загальному, для кого цей двигун і взагалі хто захоче собі придбати цей двигун? Ну, насправді, тут є декілька цікавих моментів з цим двигуном. Перше, його придбає точно той, хто хоче автомобілем їздити п'ять-сім років. Чому? Тому що тут ресурс, і цього двигуна з пробігом поза триста точно ніхто боятися не буде, так як ресурс тут реально під мільйон кілометрів може досягати. Може досягати, я не кажу, що він тут такий може бути, що він такий тут буде. Звичайно, що, як то кажуть, дай дураку, то він зламає тобі будь-що, але реальний пробіг він може проїхати великий. Точно той, хто наслухався міфи про, про, про вертання вкладишів на один і п'ять, купить собі, придбає собі один і дев'ять. Придбає собі та людина, яка їздить, наприклад, десь і має соляру. Ну, має соляру, наприклад, фермер, який має, купує собі соляру для свого трактора, він може заливати цю соляру і сюди. Це не, не призив вас заливати сюди поганий дизель, заливайте тільки хороший. Але я хочу сказати, що цей дизель – це фактично одинадцятий рік автомобіль, і це майже, можливо, і єдиний дизель, який може переварити таку, ну, не дуже суперякісну соляру. Зрозуміло, що без багна і без води соляру, але там з більшою кількістю е, парафіну чи там тієї самої сіри, вона його, цей дизель його переварить. Тут легко ремонтуються форсунки. В принципі, в цього двигуна, звичайно, є проблеми, там підтікання, моменти зі шківами, там ще з чимось. Але насправді це ресурсний, якісний дизельний двигун. Найресурсніший, який взагалі може зустрічатися під капотом Мегана третього. Далі, що мені ще подобається тут? Тут мені подобається неймовірно те, що педаль щеплення тут м'яка, як в бензинового Мегана. Тобто на один і шість важка, на один і п'ять важка, на два нуль важка, на один і дев'ять легка. Парадокс, але легка. Ну, не знаю, чому, чим це зумовлено, але от якось, якось так.
Далі, мені подобається лінійна тяга, тобто він має тягу, йому байдуже, скільки ви в нього завантажили, йому байдуже, що ви прицепили до нього позаду. У нього є тяга, він собі їде, він такий, знаєте, старий дідусь під капотом, але підкачаний, такий Арні, там, грубо сказати, Арні під капотом, який все життя пахав, і він готовий пахати далі і при будь-яких навантаженнях, і все буде з ним нормально, і він не париться, але він вам не поспішить. Ви можете їхати сто п'ятдесят, сто шістдесят і двісті, якщо ви цього захочете, але він не має такого ривка, знаєте, як один і шість. Ти нажав, він жух і пішов. Там один і п'ять так само, він здається навіть трішки динамічнішим. Хоча, якщо ви подивитеся по секундах, то насправді, ну, плюс-мінус там щось подібне. Тому так. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі», Меган один і дев'ять, дизель, третя, третя генерація. Моєї, моя розповідь, в чому плюси, в чому мінуси дизеля один і дев'ять. Мінус – це, звичайно, трошки більша витрата палива. Мінус – це, звичайно, те, що цей дизельний двигун, ну, скажімо, займає більше місця під капотом, трішки важче його ремонтувати, але в нього є набагато більше плюсів, аніж мінусів. Ще одне. Я ще, як доїду до столиці, покажу вам його середню витрату. Значить, як я рухаюсь? Я рухаюсь на столицю на круїз-контролі зі швидкістю сто тридцять в населених скидаю на меншу. Яка витрата в мене буде по факту, я вам скажу. Я все, всі свої показники, в принципі, вони обнулені. Зараз, звичайно, погано видно, тому що вже нічка і камера сіє трошки, але я вам всім показники продемонструю, скільки ж з'їв він палива при отаких навантаженнях. сто тридцять, в багажнику важка річ вагою двісті кілограм. Ну, я теж дядько не маленький, дев'яносто. От, тому така ситуація. Витрату ви побачите. Зараз кайфую, насолоджуюсь. Заскучився я трішки за третіми меганами. Останнім часом не так багато їх вже трапляється на продаж. Мається на увазі таких дизельних, потужних. Він класно їде, в нього адекватна шумка, і це один з самих хороших автомобілів свого класу, і він переживе вам багато що. Дехто буде говорити, я краще гольфа придбаю, я краще шкоду придбаю. Гольф е, має міцнішу ходову, гольф має непогані дизельні двигуни точно. Але завдяки тому, що тут дуже якісний негниючий кузов, завдяки тому, що тут під капотом теж дуже кайфові дизельні двигуни, на механіках, на механіках ці мегани переживуть багато шкод, багато гольфів, багато всіх автомобілів вони переживуть, повірте мені, тому що при правильній експлуатації кожен з дизельних двигунів третього Мегана пройде поза чотириста тисяч кілометрів, а то й, можливо, і п'ятсот. Кожен абсолютно без проблем пройде.
Е, кузов проїде, якщо його там не розвалити, не залити якимось незрозуміло чим, не, не втопити, він пройде, мені здається, е, взагалі рубіж двадцять, двадцять років без проблем, двадцять-двадцять п'ять років рубіж він пройде, і він далі буде виглядати непогано, що фактично є неможливим для Passat, для Шкоди або для Гольфа, і майже неможливо для будь-якого корейця, звичайно, не обробленого, недоглянутого. Можливо, все, і Ford може проїхати двадцять років, двадцять п'ять, і корейський автомобіль, але якщо він буде доглянутий і гарно буде, е, сервісований, і гарно, гарно буде в нього обробіток кузова, тобто буде залито мовількою, пушечним салом, замазано все, тоді він пройде. Ця зараза проїде і без того всього. В тому і плюс. Так, звичайно, десь полізе фарба на порогах, якісь моменти виникнуть, тому що в них вони є, але підфарбували і поїхали далі. Це звір, насправді, звір, який переживе багато автомобілів. Його критичний мінус, як на мене, і критична дурниця французів, це те, що вони, дураки, не зробили сюди офігенську коробку автомат. Вона є тут офігенська тільки на двохлітровому бензині, два літра бензин, тут класний варіатор. Вона тут є прикольна на два літра турбобензині. І вона тут, це варіатор, але він класний, він надійний, міцний. І вона тут дуже хороша на два літра дизель. А чи поганий і ді сі робот? Ні, не поганий. Питання цього робота в тому, насправді, що дуже дорогий ремонт. Коли ви купуєте третій Меган там десятого року за сім тисяч чи сім п'ятсот, і розуміючи, що ваша коробка, якщо ляже, то вартість відновлення від сорока тисяч гривень до шістдесяти може досягати, люди трошки лякаються. Це не є проблема, звичайно, тому що насправді замінити ремонт будь-якого автомата, він в середньому такий, тобто десь там плюс-мінус шістдесят тисяч гривень, там гідротрансформатор будь-який відремонтувати, це теж десь плюс-мінус шістдесят тисяч капіталка. От. Але при вартості, такій низькій вартості автомобіля, ну, не хочеться платити таких великих грошей за ремонт. Тому і ді сі трохи бояться. Але і ді сі гарно діагностується непогано. І, в принципі, якщо ви візьмете гарну живу коробку, на невеликі пробіги сміливо беріть. і ді сі – це класний автомат, який є економічнішим ще, ніж механіка, і який дуже кайфовий в експлуатації, якщо з ним все гарно. Все, друзі, побачите витрату, коли я доїду до столиці. Всі показники обнулені. Доїдемо до столиці, рухаюсь незмінно. Я рухаюсь зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину. Ну, далі, далі побачите, що буде. Всім добра.
Всім пока. Друзі, автомобільчик після нічного, нічного простою, я зараз покажу. Витрата середня. Ви пам'ятаєте, як казав, з якою швидкістю я буду їхати. Вночі не хотів знімати, шість і три вийшла. Витрата. Ну, значить, їхав я як? Ви всі бачили, сто двадцять. Ну, фактично всю дорогу я йшов сто тридцять на круїзі. В середньому так. Ну і от така витрата вийшла. сто двадцять, сто тридцять на круїзі, двигун один і дев'ять, сотка, дев'яносто шість кіловат, так званий трафіковський двигун, якщо його так можна назвати. Один з самих надійних легендарних двигунів бренду компанії Renault. На жаль, який зараз вже не випускається. шість і три, сто двадцять. Ну, відповідно, в населених я скидав на менше. Тобто цю швидкість можна трошки сказати меншою, що вона була, тому що насправді в населених я їхав там, ну не знаю, наприклад, район сімдесят вісімдесят, там населених досить багато. Ну і окружна дорога, я її всю проїхав десь на швидкості сто, Житомирська. Далі решту їхав сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять на круїзі. шість і три. Ну, мене вразило, я думав, буде більше, чесно. Я думав, район семи літрів буде на такій швидкості, але якби досить адекватно. Ну все, всім добра, всім пока.